Тут текло з люстри, навіть навіть видно, що капелька.
Це квартира кропивничанки Оксани Лимаренко. У такому вигляді житло її родини після дронової атаки в ніч на двадцяте березня. Каже, зняли покриття на підлозі та встигли вивезти речі до дощу. Через дірявий після обстрілу дах вода затікає у помешкання.
Дала плівку е, Червоний Хрест, ми, ну, тобто з ними скомунікували, але там дали такі розміри, що вистачило лише на одну квартиру.
Комунальники пропонували, що вони можуть приїхати і накрити вам.
Ні, нічого такого ми, ну, нам таких пропозицій не поступало.
Це відео напередодні зняла у своїй пошкодженій квартирі ще одна мешканка будинку Ольга Онищенко.
Комісія, яка мала приїхати, зробити акти обстеження, дати нам свої висновки, не знайшли часу. За весь цей час в них не склалося такої можливості. І зараз ми не можемо почати жодних ремонтних робіт до їхнього приїзду. Іде дощ, дах пошкоджено. Я вже була на другому поверсі, і в нас там тече вода. Знаєте, можна було б зберегти хоча б ті залишки ламінату, ті залишки дерев'яного перекриття, які в нас залишилися.
Ми чекаємо комісію, щоб вже почати будівельні роботи.
Мешканка цього будинку Наталія Мироненко травмувалась під час дронової атаки. Нині перебуває у лікарні. Вважає, накрити плівкою дах не вихід. Потрібно швидше робити обстеження, щоб почати ремонт.
Воно все мокне, у нас дерев'яні перекриття, це просто все воно там згниє навіть те, що лишилося за таких погодних умов. Ніяких інструкцій до дій, ніхто нічого не пояснював.
Секретар Кропивницької міської ради Олег Колюка сказав, цей двоповерховий будинок – один з сімнадцяти пошкоджених російськими шахедами багатоповерхівок у ніч на двадцяте березня. Ще пошкоджені вісімдесят приватних будинків. Усього надійшло триста тридцять вісім заяв. На їх розгляд законом передбачається тридцять днів.
Комунальні служби і, відповідно, проєктанти-будівельники були в тому числі на цій адресі, і вони обстежили і склали відповідні акти. Ці акти обстеження, вони ляжуть в основу роботи комісій, їх дві, які працюють в напрямку є відновлення. Сьогодні, якщо дозволить технічна можливість, і ми про це говорили, цей акт буде внесено в єдиний державний реєстр пошкодженого і знищеного майна. Після цього, як буде внесено цей акт, інша комісія, яка вже розглядає питання компенсації за пошкоджене майно, має вийти і перевірити І також скласти свій акт. Це займе там два-три дні. І якщо технічна можливість дозволить, на цьому тижні вже буде прийнято рішення про затвердження рішення комісії про компенсацію по програмі «Є відновлення».
Говорить, накрити плівкою будинок мешканцям цього будинку пропонували.
Перші ж дні ліквідації наслідків прильотів знаходилися по провулку Братиславському дев'ять є наші служби, рятувальники Де Ес Ен Ес, які пропонували допомогу. Там працювали залучені ними приватні будівельники, техніка. Вони відмовились. Доступу до цього, оскільки це приватне домоволодіння, ми не мали.
Сьогодні накрити будинок плівкою направили працівників житлово-експлуатаційної організації номер один. До кінця дня планують закінчити роботи, сказала Суспільному телефоном начальниця організації Світлана Ковальова. Олег Колюка радить повідомляти про невирішення питання щодо пошкодженого майна на гарячу лінію міського голови за номером нуль вісімсот двадцять один сімдесят сім двадцять один. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.